З вами магазин Автоген, і у нас сьогодні новиночка, обзор на підкрилки для Mercedes двісті десятий кузов Е-класу. Отже, це йдуть повнорозмірні підкрилочки, вони збільшені, не такі, як стоять оригінальні, і тому вони краще закривають арку. Плюс у них дуже крепкий пластик, який капрон, який можна гнути, ламати, ну я не знаю, його дуже важко зламати. В мороз він також він не твердіє, не стає ламким. Ось. І, в принципі, дуже хороший варіант за досить непогану ціну. Отже, тепер конкретно по підкрилкам. Дивіться, значить, передні оці лінії — це транспортувальні заглушки, ви їх вирізаєте, сюди заходять стійки, оце обов'язково. Так, у задніх не потрібно вирізати, вони йдуть повнорозмірні, так, закривають всю арку. По кріпленням, ось, бачите, вони йдуть, оця частина, вона, коли ви ставите крило, вона виступає і захищає ще ваше крило від бруду. Якщо ви хочете їх сховати повністю під арку, отут по мітці, по лінії це ви зрізаєте. Тобто є два варіанти установки. Так, в принципі, якби такий обзор, всі вигини, бачите, тобто, ну, конкретно під цю. Є от навіть мітки заводські, де ви робите е, отвори і по ним встановлюєте. От такий обзор, в принципі, робіть замовлення на нашому сайті. Ми займаємось підкрилками, магазин Автоген.